Доброго всім дня! З вами Метал Джаз, Віталій, місто Тернопіль. Довго я не знімав ніяких відео. Зараз я вирішив зняти відео, може, комусь пригодиться, бо така цікава робота попалась. Зазвичай я не знімаю відео, якщо там якісь роботи такі повторяються, повторяються, я вже щось про то говорив, то я так, ну, раз, ну, максимум два, до трьох раз і більше стараюсь не повторяти. Ну, я маю на увазі не повторяти в тому, якщо воно так в різних ракурсах, таких відтінках. А тут цікавість твоєї роботи от в чому. Оцей вал, тут товщина його, я не пам'ятаю, десь, певне, 12 мм, може 10. Тут десь, певне, 8-9, неважливо. Грубо кажучи, він тонкий. Потім він отут, видно, переходить на чуть-чуть товстіший, десь, можливо, в районі 15, і він, коротше кажучи, він дуже довгий. Він десь отак от заходить в станок. Ну, десь, певне, має сантиметрів більше 30, це точно, десь до 40. І з другого боку теж він отаку має посадку. Це посадка під підшипник. Оп, щось фокус тікає. Так, от посадка під підшипник, потім штопорне кільце, просто потім тіло. І далі є тут теж фрезеровки такі всякі з другого боку, але фрезеровки так, що тут тільки чуть-чуть, а там прям тако до половини вала. Да, рівно на половину вала, що навіть не годен де зацентруватися. Річ американська, їде 3 місяці до нас. А підшипник тут, посадка підшипника така цікава. Тут підшипник такий, як велосипед наподобі. Що в один бік він крутиться, а в другий бік він клинить. Та якби ролики розходяться, вони тут от впираються і заклинюють. Ну, фактично, що вал є і частиною підшипника. Фактично, оцей вал, він є як його внутрішня обойма, можна сказати. От, ролики біжать по цьому от, по тілу вала. От, правильно сказав. І він не є твердий, він не є гартований, він такий м'який. Це є вал, техніка, по-моєму, щось якась поліграфія. От таке от. Ну і як я, і тут от ці ролики, вони вияли таку доріжку, і получився вже діаметр занадто тонкий, і так стало, що підшипник вже почав крутитися в обидва боки. А він має один крутитись, другий ні. І як я оцю річ роблю, я її перед тим, як не варити, зажав в кулачки, підібрав кулачки, які в мене ловили без биття. Тут зловився з точністю 5 тисячних. Я так би зажав і тут от ставив індикатор. Тут, тут. Перевіряв, дивлюся, максимум 5 тисячних було на кінці. Тут взагалі навіть не показувало.
Я його починаю наварювати. Наварив, а потім вже коли він остигає, оцей вал остигає, я проточую, щоб зняти оті гульки, ті всякі напруги, і ставлю індикатор. І дивлюся, куди повело вал. І потім, в залежності, куди провело вал, там є методика, ти знову починаєш варити. І помалу-помалу його отак виводиш в нуль, вирівнюєш. От зараз я вже дійшов, от хочу показати. Бачите, до якої показника. Получається. От, щось воно на передачі важко крутиться. О. Це у нас 4 сотих, так? 4 сотих, 4-5 сотих. Зараз ще разок підвару. І я думаю, він стане в нуль або, можливо, 1 сота, 2. От якось так. І так, і потім, вже як я побачу, що він вивівся, став мені, я думаю, сотка, 2 або 0, від 0 до 2 сотих, то не біда, бо тут на кінці, я цікавився, сідає шестеренка маленька, яка далі крутить той весь механізм. Я думаю, на шестеренку 2 сотих це дурниця. Але якщо вдасться зробити в нуль, ну це файно буде. Це та якби нуль, це програма максимум у мене. От якось отаке відео коротеньке. Всім щасливо!